Структура та функції філософського знання. Провідні позиції у філософії. Оскільки філософія покликана перш за все надати людині найперші орієнтири для її життєвого самовизначення, та структура філософського знання визначається виділенням тих сфер реальності, спираючись на які людина і філософія може такого роду орієнтири виділити, позначити та дослідити. Відповідно до цих сфер формуються і основні філософські дисципліни або основні розділи філософії. Виникають та формуються онтологія, натурфілософія, космологія або космогонія. Онтологія є філософською наукою про буття. Перш за все, буття як таке, а не лише про окремі види чи прояви буття. Тут найпершими постають питання про те, чому взагалі можливе існування у якийсь спосіб. Можна розуміти буття, як людина пов'язана із буттям. Натурфілософія або філософія природи постає різновидом онтології, оскільки зосереджує увагу переважно на тому, що таке природнє буття та природа в цілому, яка вибудовується ієрархією проявів природи, існують чи не існують якісь всезагальні закономірності та якості природи. Проте мимоволі вона торкається і питання людського буття, і буття суспільства, оскільки останні перебувають в органічних зв'язках із природою та поза останньою просто неможливі. Космологія може існувати як різновид астрономії, а може поставати як філософські міркування про сутність та природу космосу, коли ж наголос тут падає на виникнення, походження і породження космосу. І ми маємо справу із космогонією. На основі вивчення та осмислення суспільства та суспільної історії виникають соціологія, соціальна філософія, філософія історії, культурологія, етнофілософія або філософія етносу. Соціологія як окремий напрямок досліджує суспільства і людини, виникла у дев'ятнадцятому столітті. Хоча намагалася осмислити закономірності їх розвитку, присутності у філософії з давніх часів. В своєму реальному розвитку соціологія більше тяжіла до того, щоб бути наукою про факти соціального життя. Тому вона перетворилася на емпіричну соціологію та соціологію окремих сторін суспільства, наприклад, соціологію сім'ї. Філософське ж осмислення природи суспільного життя зв'язків суспільства та природи, суспільства та людської індивідуальності, поступово набули визначення як соціальна філософія, хоча і до сьогодні вони можуть називатися просто соціологією. Філософія історії також ставить граничні питання на адресу історії людства. Чому людство перебуває в стані історичного процесування? Куди прямує історія? Хто є її суб'єктом? Чи існують закони людської історії? Культурологія виходить із тези про те, що специфічних якостей та ознак як людині, так і суспільному життю надає культуроутворення. Тому вивчення культури постає відмичкою до їх розуміння. Етнофілософія – це новий напрямок сучасної філософії, покликаний окреслити значення та роль етносів в історії людства та виявити історичний сенс того, що історія розвивається саме у варіант етнічної багатоманітності, креслення того, яку свою вихідну екзистенціональну якість приносить кожний етнос в історію людства в цілому. Філософське осмислення людини приводить до формування таких філософських дисциплін, як філософська антропологія, на відміну від простої антропології, науки, що відокремилася від археології і що спрямована на вивчення особливостей будови та проявів людини як реального, матеріального об'єкта. Інколи антропософія в наш час до дисциплін цього напрямку інколи зараховують антропологію та соціобіологію. Філософська антропологія ставить собі завдання вивчати людину у всіх її можливих виявленнях та характеристиках. Тут, зокрема, ставить питання про визначення сутності людини та про відмінність останньої від природи та її спосіб буття. Антропософія претендує на те, щоб не просто вивчати людину, а щоб збагнути сенс її появи в світі, всекосмічну функцію та причини саме такої її виявлення. На думку антропософів, лише таке осмислення людини відкриє нам шлях до розуміння і всього іншого в світі. Структурна антропологія вважає, що існує певний, цілком конкретний та сталий набір інтелектуальних та реальних можливостей людини, який слід виокремити із історії, культури, способів людського життя. Означений набір відкриває можливості для виправданого та надійного вивчення і розуміння людини. Соціобіологія, яку сьогодні інколи додають до дисципліни антропологічного напрямку, наука про те, як міняється людина під впливом соціальних факторів.
та на протязі історії. Цю науку далеко не всі згідні визначити як філософську, проте заперечувати факт впливу соціальних факторів на людину та її вихідні властивості було б невиправданим, а тому й не може сьогодні не враховувати міркувань та результатів дослідження соціобіології у філософському вивченні людини. Нарешті, на основі вивчення та осмислення свідомості духовного життя людини виникає цілий комплекс філософських наук про духовні явища та процеси. Комплекс цих дисциплін є найбільшим у порівнянні із попередніми філософськими дисциплінами. І це зумовлено тим, що філософія постає самоусвідомленою, рефлексивною думкою, думкою, що сама отримує себе у стані актуальної дії, у стані безперервної тривалості. Сюди входять логіка, гносеологія, етика, естетика, філософія, релігія, філософія права, історія філософії. Логіка – одна із найдавніших філософських дисциплін. Досліджує форми, закони та норми правильного мислення, сідає одне із провідних місць у філософії, адже припущення логічних помилок може зруйнувати усі доведення та аргументації певної філософської концепції. Гносеологія – це у дослівному перекладі теорія пізнання. Вона вивчає питання про природу, вчинки та результати людської пізнавальної діяльності, умови продукування та ознаки достовірних знань про умови та можливості їх практичного використання. Сьогодні ширше використовується термін епістемологія – теорія знань. У більшості країн так називають вчення про наукове пізнання. Проте цей термін може позначати і певний історичний рівень усвідомлення природи пізнання. Етика також належить до найдавніших філософських дисциплін. Це є вчення про норми та засади людських взаємин. Етика досліджує природу людського захоплення красою дійсності, шукає корені та причини людського потягу до прекрасного, гармонії, співмірності, форм сущого. Філософія релігії, як свідчить назва, опікується питаннями природи та сутності релігії, досліджує причини історичного походження релігії, її конфесійного багатоманіття. Філософія права намагається з'ясувати конкретні правові норми, людську потребу у правотворенні. Історія філософії збирає історичні досягнення філософії, виступаючи їх у сьогодення.
До цього комплекту філософських дисциплін інколи додають також ноологію, як вчення про природу та сутність людської розумності. Коротко кажучи, ноологія постає філософським вченням про свідомість. Отже, філософія на сьогодні є розвиненою та розгалуженою сферою знання. Щоб виконати завдання людського світоорієнтування, вона повинна включати у свій зміст цілий комплекс наук про основні найважливіші сфери людського життя. Філософія як сфера духовної культури виконує певні функції. До основних функцій відносять світоглядну, пізнавальну, логічну, соціально-адаптивну, критичну та виховну. Суть світоглядної функції полягає в тому, що вона допомагає людині знайти і обґрунтувати свої життєві орієнтири, з'ясувати зміст і значення життєвих пріоритетів та цінностей. Пізнавальна завдяки дослідженню загальних потреб пізнання філософією озброює людину орієнтирами в пізнавальній діяльності, критеріями та ознаками правильного руху на шляху до надійних, достовірних знань. Логічно, філософія сприяє формуванню культури людського мислення, виробленню критичної неупередженості, позиції у міжіндивідуальних та соціально-культурних діалогах. Соціально-адаптивна філософія допомагає зорієнтуватися у складних, строкатих, розмаїтних проявах суспільного життя і виробити власну соціальну позицію. Критична проявляється в опозиції філософії до емпіричної дійсності, до світу повсякденної реальності, руйнуванні звичних стереотипів та забобонів, пошуку шляхів до більш вдосконаленого людського світу. Виховна філософія прищеплює інтерес і смак до самовиховання, сприяє посиленню потягу людини до самовдосконалення, творчого підходу до життя, пошуку життєвих сенсів. Усі названі функції мають як індивідуально-особистісне, так і суспільне значення. Отже, філософія є насамперед концептуальним вираженням світоглядних проблем, як особлива сфера духовної культури. Вона не зводиться до інших подібних сфер та напрямів, а доповнює і розвиває їх. Використовуючи такий специфічний вид мислення, як світоглядна рефлексія, філософія шукає відповіді на смислотворчі проблеми людського буття. Філософське знання розкриває реальний та духовний світ людини в їхньому взаємозв'язку та розвитку, має вільний критичний, проблемний і творчий характер.